Інспекторів ДАІ опори мало хвилюють. Вони разом з комунальниками рахують, скільки на дорогах Мелітополя ям та колдобин. Таким чином, представники двох структур визначають готовність автомобільних доріг до експлуатації в зимовий період. Нагадаю, з початку жовтня в місті та районі триває осінній комісійний огляд вулично-дорожньої мережі. Полювала на ями з перевіряючими і наш кореспондент Юлія Шубіна.
Співробітники Державтоінспекції вже оглянули дороги Мелітопольського району. В результаті перевірки інспекторами було складено 35 актів. На усунення недоліків передані приписи до відповідних інстанцій. В самому ж місті ця робота у повному розпалі. 15 жовтня співробітники ДАІ та управління комунального господарства перевірили стан доріг на магістральних вулицях, таких як воїнів-інтернаціоналістів, проспектів Богдана Хмельницького та 50-річчя Перемоги, а також бульвару 30-річчя Перемоги.
На данный момент находимся на улице Дзержинского. Как видите, есть ямочность проезжей части, ряд недостатков по дорожным знакам, ну и также дорожной разметки. Отсутствие осевой линии, краевой.
Проблемні ділянки вулиці Дзержинського розпочинаються з мосту. Тут відсутня дорожня розмітка, зношені знаки. Поблизу зупинки провулку Лютневий дорожні знаки відсутні взагалі. Також на цьому відрізку дороги інспектори нарахували кілька великих ям. Аналогічна ситуація і в районі так званої нової зупинки.
Недостатки все фиксируются, составляем соответствующие акты. Будут выданы предписания на устранение данных недостатков, а также направлены информации в органы местной власти, также прокуратуры.
Перевірятимуть стан автомобільних доріг інспектори до 20 жовтня.